Мені приємно, що вас так багато. Бо я минулого разу виступав на дві людини. Отакий я комік, знаєте, виступав в закладі, сиділо двоє студентів десь на такій відстані, як ви. Я вирішив розпочати свій виступ з того, що в мене роздвоєння особистості, нас зараз порівну. Вони, на відміну від вас, не поняли цей прикол і з'їбалися нахуй. <laughs> Їх не було. І не тільки їм не подобалося, що я займаюся стендапом, моїм родичам дуже не подобається, що я займаюся стендапом, особливо моїй бабусі. Я недавно зрозумів, що я для неї не пріоритетний внук. Вона вітала мене з різдвяними святами і, знаєте, прислала ікону в Вайбері. Але зверху писало переслано, я поняв, що вже все. Розумієте, я просто перший внук. Припишіть на мене хоч щось. Якщо не хату, то хоч, сука, плід. Щоби хоч щось було, я не знаю. Я, ну... Та. Вона каже, ти мені тими жартами плюєш в душу. Я думаю, ти мені в око, я тобі в душу. Один-один. Та. Виступав на п'ятсот людей одного разу, десь на таку кількість, як зараз. І вирішив похвалитися мамі, що я виступав на п'ятсот людей. І мама зразу каже, а скільки ти заробив? Ну, типова жінка мого тата, розумієте? Я кажу, тисяча гривень. Вона каже, що квитки по дві гривні, блядь, вот. Чим ми нахуй займаємося? Найди собі нормальну роботу. Я кажу, це розігрів є, розігрів більш популярного коміка. Вона каже, який розігрів, от літо. Тебе нагріли, тебе найобуєш. <laughs> Йобані жиди, от. І просто не зупиняється, розумієте? Така в мене сім'я. Але дуже люблю свою сім'ю, знаєте. Я дуже мріяв переїхати від батьків. І, знаєте, виявляється, хуйню мріяв. Дома є все, що тебе треба, знаєте, чистота, тепло, типу. Я приїжджаю на Новий рік, у них у шкарпетках мандарини. Я приїжджаю в гуртожиток, у мене в шкарпетках грибок. Я не знаю, що робити просто. Я четвертий рік живу в гуртожитку, і це як чотири роки в плацкарті, розумієте? Двохярусні ліжка, когось воняють ноги. Ти думаєш, сука. Оцей ще чайник зранку. Ти такий, все, зупинка, виходжу. І ще, знаєте, ці черги в туалет, туалет теж як в поїзді. Ти дивишся на цей туалет, а там все. Там, типу, окурки, макарони, шприци, ти думаєш, я на тебе не сяду. Я ліпше в тюрму сяду, ніж на тебе. Ти просто так напівсидячи сидиш на ньому. Одною рукою тримаєш двері, бо нема шпінгалета. Ти не среш, ти тримаєш оборону, ти не знаєш, що перше рухне, ти чи двері, ти... О, є люди, які хлопають говну. Давайте похлопаємо говну!
Та, живу в гуртожитку. Але зараз почав жити в друга на квартирі. І чую, щось вдома пахне. Ну це ж не гуртожиток, бо я заїхав в гуртожиток, я теж по запаху почав шукати труп. Я думаю, ну не може так пахнути кімната. Але потім виявилося, що це труп, це сама кімната. Це вона, <laughs> блядь, розкладається. Та, і чую, що є, коротше, витяжка газу, і я починаю гуглити, як перекрити газ. І мені вибило відео, як мужик одинадцять років назад перекриває газ. І от тільки одне відео на каналі, як він перекрив газ, і одинадцять років ніхуя. Розумієте, сто тисяч людей чекають, як він перекрив газ. Чи він це добре зробив? І в мене дуже багато старших друзів, знаєте, всі мої друзі десь на десять-п'ятнадцять років старші за мене. І вони всі заводять котів, заводять стосунки. Я не знаю чого. Може, що, щоб якщо одна кицька схибеться, лишилася друга. Може, вони все просто так страхують. І в мене є друг, якого я зараз живу, і в нього жінка в Польщі. Ну, вона поїхала за кордон заробляти гроші. І вона поставила камеру над ліжком, щоб він не їбався, знаєте. А я їбусь. <laughs> Я пам'ятаю, я знайомлюся недавно з дівчиною. Ну, весна, весна, знаєте, б'є в голову. Я сижу з нею на лавці і чую, як починає говорити живіт. Він такий: у-у-у, ніхуя не їв. Я такий: тихо, вона не має знати, що ми бідні. А вона вже дивиться, така: вау, ти що, бідний? <laughs> Він такий: у-у-у. Він себе не може прогодувати, ти думаєш, він тебе прогодує? Я такий: заткнися, будь тихо. І вона каже, може йдемо на каву? А в мене двісті гривень на карті. Взагалі не хочеться йти на каву, знаєте. Кава у Львові дуже дорога, сто двадцять гривень за каву. І ми йдемо на ту каву, вона п'є ту каву і каже, а чого ти нічого не п'єш? Я кажу, тут піздата вода, попробуй. Може, тобі теж сподобається. Ну, може. Може, тобі сподобається. Так, і приходить оцей момент, що треба платити, знаєте. Я так циньк і чую, що не... А. Я чую, оплата не проходить. Я кажу, всі гроші в крипті, зараз переведу. Я думаю, блядь, мені двадцять років, я беру кредит на каву.
До чого я дожився, розумієте? Я колись, я, я колись, знаєте, презирливо дивився на бездомних. Тепер я дивлюся, він не має роботи. Він не має нічого, але він і не має боргів. <laughs> Я хочу в нього повчитися просто. Так, деколи буває складно. У мене була дівчина, у мене були стосунки. Але вона постійно, постійно така, мені треба, мені, мені треба кофточку, мені треба кросовки, мені треба сумочку. І в один момент задумався, що в неї стільки сумочок, що мені вигідніше їбати кінгуру. Я думаю, ну, блядь, нахуя тобі стільки сумок? Піздато з кінгуру, знаєте. Дітей зразу на бокс, на баскетбол. Все зразу, все зразу буде чітко. Так, але прикольно, знаєте, вона мала дуже багато секс-іграшок. Ти сідаєш на ліжко, воно вібрує. <laughs> Дуже прикольно було під час блекаутів, тому що від резинового хуя можна заряджати телефон. Дуже зручно. В неї був такий чорний, великий, я назвав його незламний. Ви уявляєте з нею кудись їхати? Ми їхали в Карпати, вона везе з собою чемодан хуїв. Я думаю, куди? Ми стаємо на блокпосту, вони кажуть, наркотики, зброя є. Я кажу, ніхуя нема. Дивися. Дивися в чемодан. Так. Я вирішив теж якось розвиватися, знаєте, я пішов в секшоп, я дуже сильно переживав, кажу, доброго дня, дайте мені намазку. Вона каже, ти що, студент, їбеш багет? Я кажу, ні, ні, дайте мені смазку. І вона починає перераховувати ківі, полуниця, канабіс. Я кажу, давайте полуницю, попробую смак заробітчанина, згадаю тата. Я не знаю. Я попробував, знаєте, все прикольно, але чую, що пече. Ну, мало розпалити вогонь в наших стосунках, але не такий. Ну, має смакувати, як полуниця, не виглядати, як полуниця. Я думаю, блядь. Тюбік триста гривень, я студент, я ще раз повторюю. Я давав цю всю хуйню всюди, в бутерброди, в кашу. Я думаю, ну голову помию, буду полуницю пахнути. Я вже не знаю, типу. Та. Тепер приїжджаю до батьків, знаєте, як Зеленський приїжджає до батьків, такий, дайте допомогу. Я три дня не їв, мені треба пережити зиму. <laughs> Вони кажуть, вдінься нормально, я не знаю. А у мене, у мене батьки дуже прикольні. Типу, <laughs> у мене мама з дитинства, знаєте, мене одягали на базарі. Завжди оця двохстороння куртка, я сижу на картонці, ніби я серфер, в калюжі просто. І мама така, сандалі. Я думаю, що, блядь, Ісус, нахуй, по сколіму буду бігати по воді в тих сандалях. Нахуя мені сандалі? Я кажу, мамо, може секонд-хенд? Вона каже, будеш носити з трупів?
Я кажу, ліпше з трупів, мама. Я попробую, не знаю. Так, і прикольно, деколи, знаєте, приїжджати до батьків, а мама дуже любить дивитися в телефон. Вона просто бере мій дитячий альбом, його розблоковує. <laughs> Недавно мені мама каже, ти волонтер. Я кажу, ні. Мама каже, ну як? Саша твій ввечері просив закинути на банку. Я кажу, не на ту банку, мама. Та банка, не, не ми її розбиваємо, вона нас розбиває. Трошки інакша банка. А я пам'ятаю, я приїхав в гуртожиток, я позвонив до мами, питаю, що робиш? Вона каже, палю траву. Я кажу, я теж. Дивиться, хлопці ріжуть бутилки. Думаю, може горобці будуть годувати в гуртожитку? Я не знаю. Зараз е- працюю, знаєте, ходив по співбесідах і завжди дуже тупі питання на співбесідах. Ким ви себе бачите через п'ять років? Я живу в гуртожитку, я їбучий я буду бачити через п'ять років, чесно. Кажуть, а яка у вас сильна сторона? Я не мій дідо, у мене не було інсульту. От по ньому видно, яка сильніша, яка слабша. Ти моментально орієнтуєшся. Люблю свого діда, знаєте. Тому що я зрозумів, що в Україні фемінізм, в Україні не може бути фемінізму, бо всі їдуть до бабусі. Ніхто не їде до діда. На діда всім похуй, розумієте? На діда всім дуже поїбать. Якщо тобі кажуть, ти їдеш до діда, це як покарання. Ти будеш їсти то, що їв дідо. У мене є дідо, і він, він один раз попросився бабусі на рибалку, знаєте, каже, можна мені на рибалку? І бабуся здійснила мрію, вона просто в'їбала йому ляща. Зразу. Потушила діда. І я такий, вау, тобі вісімдесят років, ти шкаляєш баби на сигарети. Ти як собака ховаєшся з чекушкою, <laughs> блядь, щоб її випити. Ти скоро будеш вмирати, куди? Ну, типу, задумайся. А у мене є інший дід. Дід, який прожив це життя і поняв, що, ну, в принципі, баба йому більше не цікава, йому вже не цікаво їбатися. Він просто сидить в кріслі, курить люльку і такий, похуй. Я в ліпшому житті. Да, є два види дідів. Типу, є, є зовсім інше. Я зараз не в стосунках, бо я їбав звітувати, знаєте. Я, я мамі недавно звітував, що я роблю, куди я роблю. А я був не найкраща дитина, знаєте. Я взагалі був дуже сором'язлива з дитина. Я з дитинства виглядав, ну, дуже-дуже як дитина. Типу, я приходжу в восьмий клас у школу, дивлюся моїх однокласників бороди. Я думаю, їбать, куди я прийшов? В Чечню чи до школи? Я не розумію, типу. Чого у них бороди? Я... Я до десятого класу виглядав, ніби у мене був рак. <laughs> Ні волоска, ніде. Ну і можна було бобслеї грати, отака я був, <laughs> не розумієте, супер гладенький.
Та. Я був дуже сором'язливий, але мені повезло, що в мене була подружка, знаєте, вона була така прошарена. Я в дев'ятому класі почув від неї, каже: Влад, в мене, походу, буде дитина. А я дев'ятий клас, я не знав, що діти їбуться. Я кажу: Марічка, не сезон, лелеки в воді полетіли, не носить. Вона каже: Влад, то не так працює. А я не знаю, як воно працює, я боюся до батьків підійти і запитати, що таке секс. Бо зараз почнеться, давай ліпше з нами, ніж за гаражами, я цього не хотів. Я хотів якось минути цей досвід. Я з маленького містечка кажу, у мене з дитинства було вето на дрочку, я з християнської сім'ї, ікона в кожній кімнаті. Тільки ванна і кладовка. Дві кімнати. І то після тата не хочеться заходити в ванну, бо там стоїть не хуй, а запах. Ти думаєш, ну, я не можу тут знаходитися. Так. У мене не було порнохабу, Brazzers, в мене була весільна касета батьків. Ті батьки це показують, кажуть, так виглядає любов. Я чую, як їм кричать: гірко, гірко. Мені гірко, я не можу на це дивитися. Ти що, знімаєш камінь з зубів, півгодини сосетись, це ужас. Навіть перший фізичний контакт не був такий, як я очікував. Дев'ятий клас військкомат. Ти приходиш, думаєш, ця людина візьме мене за хуй, вона перша. І там мужик просто як кіндер, блядь, відкриває цю хуйню. Там ніхуя нема, від'їбися. <laughs> Що ти від мене хочеш? <laughs> Я не знаю. Дуже такого боявся. Дуже люблю особливо Галичину, тому що я виступав в Києві, і так сталося, що в мене був секс з киянкою. Я під час сексу сказав слово «Боже». І вона мені каже: зачем? Що дальше? Я не понимаю. Бо на Галичині все інакше. Ти кажеш Боже, вона каже Боже, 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 Боже. Як маленька служба, розумієте? Вона чекає, що її в кінці покроплять. <laughs> Там все не так. Там чим більше ти стараєшся, тим більше вона переходить на російську. Ти ніби їбеш русский язик, ти ніби його на хую вертиш, знаєте. Я пам'ятаю, стараюсь, вона каже, «Ещё, ещё, дальше, дольше». Я думаю, я монатіка їбу, піздець. Що за хуйня, я не знаю.